І трошечки плідно попрацювати, співпрацювати разом з учителями. Але у нас є ще такий особливий традиційний момент, який склався досить, я думаю, що гарно, позитивно в нашій школі. Це щороку ми вітаємо наших новеньких педагогічних працівників, які вливаються в гімназійні ряди тружеників, як наші казали діти, освітянської гімназійної ниви. В цьому році ми раді вітати у нашому колективі молоденьких, гарненьких вчительок, разом з тим професійних, далекоглядних, тих, яких зуміли вже навести такі місточки із серцями наших діток, вчать їх таким предметам, як хімія, географія і англійська мова. Тому я з радістю хочу вам представити наших молодих, новеньких, талановитих вчителів. Це є вчитель хімії Бузовська Світлана Василівна. Вікторівна, перепрошую, тож я навіть ще сама не вивчила. Світлана та й Світлана, вона така молодюсінька та гарненька. Ну що, ми не просто хочемо їх привітати і запевнити, що ми дуже раді, що вони в нас є, і вже, і вже дітки встигли їх полюбити. Ми ще намагалися, ну, дещо з'ясувати, оту таку потаєминку, невеличкий міні-секрет, щоб якось достойно їх представити. Е, я знаю, що наша Світлана Вікторівна – це просто Марія Кудесниця. Вона така семиділуха, вона вміє вишивати, в'язати, ткати, готувати дуже смачно. Е, вдома вона взагалі всім намагається, ну, щось приємне зробити, якісь сюрпризи, домашні, побутові. Особливо вона полюбляє свою маленьку доньку. І щойно не, нещодавно в неї було день народження, вона готувала їй, ну, найбільші приємні сюрпризи. Ну, ми так вирішили, який же подаруночок зробити, щоб в неї залишилась пам'ять про наше е, свято вчительське в гімназії. І думали, й думали. Ви знаєте, я зв'язалась по телефону з досить солідними фірмами. От, наприклад, як от у Франції, в Італії. І сказала, є така у нас семиділуха. Вони вже зразу запропонували свої послуги з руками і ногами забирати її. Ну, звісно, не віддамо. Наша людина, не віддамо. Але ж я кажу, ну для того, щоб вона щось там і для наших гімназійних діток шила не гірше, ніж ваші представники солідної фірми, продайте нам хоч супер оригінальні тканини якісь. Ну, випросила я у французів одну, шматочок такий, відрізочок привезла. От такий дуже дорогий, дуже, дуже дорогий, я вам чесно кажу. Так, оце на одну руку буде Світлані Вікторівні. Італія теж відгукнулася. Каже, дамо відрізочок невеличкий, теж дали. Ну, ці загнули ще більше. Такі вони оце, бо знаєш же ціну, що вчителька толкова. Оце ще один відрізочок дали. Ну і Американці таке щось із червонинкою, тут і блискуче є, це теж дорога тканинка, відрізочок. Оце отак. І ми тепер хочемо, щоб наша Світлана Вікторівна не зважала на запрошення солідних фірм, а обшивала наших гімназійних дітей на наші конкурси, як от «Грайлива веселка» або якісь наші гімназійні конкурси. Будьте добрі, Світлана Вікторівна, до таких дорогих тканин пошийте для наших дітей одяг. Так, щось скажете нам?
Я дуже вдячна вам усім. І велике спасибі, що так е, по-теплому сприйняли мене як і діти, так і учні, і педагогічний колектив. Я хвилююся трохи. Незвично, не чекала. Спасибі вам велике.